Я ніколи не співала на вулиці, перший раз з Богом. Мої пісні я пускаю в космос, щоб вони досягли перемоги. Тому що я пісні написала про солдат наших. Але першу пісню я мушу заспівати про наше місто. Наше місто святе, молодіє, цвіте, між каштанових свічі величаво, честь тобі і хвала, ти перлина мала у короні української слави. На твоєму шляху у негоду лиху ти долала грозу і навали, але вітер веду, переможену ти з помих знов воскресало і зазнало біди у лихі холоди, на тернистому полі доволі, але після завії в ореолі надії ти у вірі знайдеш кращу долю. Та квітує любов в торжестві корогов, під величним покровом соборів, сильні духом твоїм ми співаємо гімн в честь твою у святковому хорі. Сильні духом твоїм ми співаємо гімн в честь твою у святковому хорі. Перша пісня. Тепер я буду співати пісні про солдат і буду пускати їх в космос, щоб була швидше наша перемога. Перша пісня має назву «Ми елітарні війська». Ми елітарні війська, наша робота така, бій на крутім виражі, на вогневім рубежі. Ми не чекаєм чудес, бо наша зброя прогрес. В пеклі війни без прикрас випереджаємо час. Наші ряди, як броня, Бо за спиною рідня, для ворогів ми гроза і смертоносна коса. Нам не потрібна чужа, ані земля, ні межа, та найсвятіша наказ і перемога для нас. Та найсвятіша наказ і перемога для нас. Другу пісню, яку для солдатів заспіваю, це «Я солдат П П О». Я для вас співаю. Я солдат П П О, я на варті стою, на сторожі безпечного неба, щоб синіло воно, я завжди на чеку, щоби смерть не літала до тебе. В спеку морок чи град, чи сніги, чи туман, ми звитяжно готові до бою. І десятки солдат, вогневий ураган героїчно закрили собою наші славні війська, щит і меч наяву, на військовім штандарті свобода, і мета в них така, щоб здобуть бойову нагороду, що з ім'ям перемога. І мета в них така, щоб здобуть бойову нагороду з ім'ям перемога. Це друга пісня. Третю пісню я заспіваю «Кроком руш козаче», яку виконував, яка одержала у конкурсі диплом і виконувалась, виконувала солдат із військовим оркестром. Пісня має назву «Кроком руш козаче». Кроком руш, козаче, кроком руш, кроком руш, козаче, кроком руш. Не сумуй, юначе, мужній, будь терплячим клятви, слів гарячих не поруш. Молодий юначе, Україна кличе, Пам'ятай, одначе пам'ятай, рідні за спиною, стань за них стіною вищою ціною сурморай. Йди в солдатські лави, захищай державу і козацькій славі вірним будь. Голосів діброви, щирої розмови першої любові не забудь. Не звертай ніколи шляху до волі за щасливу долю після стуж. Знай, що в рідній хаті жде в тривозі мати із доріг, солдата кроком руш. Знай, що в рідній хаті жде в тривозі мати із доріг, солдата кроком руш. Наступну пісню я вам заспіваю. Я п'ять років працю... жила в Донецьку і дуже знаю той аеропорт. Пісня має назву «Аеропорт». Як чорна хмара на Донбас упала, там править балом славу лавий чорт. Ціною стали воїни зухвало, щоб захистити наш аеропорт. Аеропорт, жагучий біль держави, трагічний форт, коловорот кривавий. Аеропорт, палаючі заграви, там став на смерть жертовно патріот. Не знав світ щасливого авралу, в горнилі пекла плавився метал, та відбивали кіборги навалу, вогонь шалений атаки шквал. Аеропорт, жагучий біль держави, трагічний форт, коловорот кривавий. Аеропорт, палаючі заграви, там став на смерть жертовно патріот.
Ятрить нам душу ревний жаль і гнів, серця вразив пекельний карнавал. Ця віри мій двісті десять днів, зразок геройства та сумний фінал. Аеропорт, жагучий біль держави, трагічний форт, коловорот кривавий. Аеропорт, палаючі заграви, там став на смерть жертовно патріот. Та у фатальній битві впав оплот. Ну що, ще співати? Ще дві пісні, добре. Пісня має назву, я її просто з'єднала з нашою, з нашою історією. Наша історія і до сьогодення. Пісня має назву «Наша доля серед поля». Наша доля серед поля, на семи вітрах, я в кольчузі, кінь в напрузі, і меч і щит в руках, очі, очі, шлях урочий, іскри зла з-під вій, крок рішучий, неминучий, цей жорстокий бій. За посаду, чин і владу, славу і п'єдестал, за багатство і за царство, битви на повал. Брат на брата йде розплата за гріхи від зрад, за Дніпро і сині кручі, і за Київград. Біль у слові, сліз і крові, скільки пролилось, рахувати знову втрати з жахом довелось. Наша справа честь і право повернуть назад ці священні наші Землі, аж під Київград, ці священні наші землі, аж під Київград.
Мама, я хочу на батут.
І ще одну, так? Дві, добре. Пісня зовсім нова, яка має назву «Щит». Україна мати, щит і меч в руках, щоб долю захищати, землю в віках. Щит піднявся гордо в небі голубім, захисним акордом тризуб герб на нім, з ним перемагали у пору на шесть. Ми на щит здіймали славу, віру й честь, а в часи сваволі сотні полягли. За священну волю на щити лягли. Віковічна драма, гул підков копит. Ми на вражу браму прибивали щит, бо війна — це драма, втрати після битв. Ми на вражу браму ще приб'ємо щит, бо війна — це драма, втрати після битв. Ми на вражу браму ще приб'ємо щит. І ще одну, так? А? Дві. О, бачите? <laughs> Пісня має назву «Сурма грає».
Сурма грає, нас врочисто закликає, станьмо в лави, всі щитом своїй державі, мила прощавай, і не забувай, щоб сіяло небо чисте, захищай, артилеристи, рідний край. Захищай, артилеристи, рідний край, ясне сонце променисте, чисте сонце колосисте, сурмограй. Наша справа берегти і честь і славу предків наших, що лягли за долю кращу їм завісам вір, мужній будь позір, всі щасливо можу спати, насторожі в нас гармати з давніх пір. Захищай, артилеристе, рідний край, ясне сонце променисте, чисте поле колосисте, сурмограй, сурмограй. Марш патріотів. Шли патріоти в бій, за край, за нарід свій, гинули в боротьбі, щоб волю здобути тобі. Стань, патріоте, в стрій, пора для рішучих дій. Чекає Україна важливої зміни, надія на вас, молоді. Вже наступив той час, ще доля чекає нас. Б'є величаво дзвін, на віче склика знову він. Твердо за правду стій, за рідні пороги святі. Клич сурми героїв зове за собою, крокуйте вперед, молоді. Клич сурми героїв зове за собою, крокуйте вперед, молоді. А може один романсик заспівати? Зовсім інакшим голосом. Романс має назву, можу по-польськи заспівати, можу вам по-іспанськи заспівати. Або заспіваю вам пісню «Танго вогню», бо там є Бесаме мучо в кінці.
Радісна музика мрій, щастям, коханням зорі, пісня прощання сумна, випитий келих вина, Бесаме мучо звучить, о, як прекрасна ця мить, та не гроно шалених надій, як чародійний напій. Спрагла жага дивних слів, кличе у прірву чуттів, я вже його не спиню, пристрасне танго вогню, а полум'яна струна випила душу до дна, я вже лечу, наче птах, в сильних гарячих руках. Бесаме мучо звучить, о, як прекрасна ця мить, танець вогню пломеніє, ти почуттів буревій, двері у рай відчини і у полон замани, а я тебе оп'яню пристрасним танго вогню. Bésame, bésame mucho, como si fuera esta noche la última vez. Bésame, bésame mucho, que tengo miedo perderte, perderte después. Quiero tenerte muy cerca, mirar en tus ojos, verte junto a mí. Piensa que tarde mañana estarás muy lejos, muy lejos de aquí. Bésame, bésame mucho, como si fuera esta noche la última vez. Bésame, bésame mucho, que tengo miedo perderte, perderte después. Quiero tenerte muy cerca, mirar en tus ojos, verte junto a mí. Piensa que tarde Estarás muy lejos, muy lejos de aquí. Mi amor. І ще один романс, добре? Два романси? Добре. Один іспанський, а один український. Романс треба співати зовсім інакшим голосом. Пісня має назву, романс має назву «Забувай». Забуваю тебе, забуваю, голос твій передзвонів струни. Ой, я перепрошую, бо я перейшла на ля мінор, а я на мі мінорі почала. Спочатку. Забуваю тебе, забуваю, голос твій передзвонів струни. Вже нема каяття ні відчаю, вже тебе не забув з давнини. Я забула, які в тебе очі, трепет серця, що мучив колись, а слова, котрі ти напророчив, всі збулись, всі жорстоко збулись. Пригадалась весна стоголоса, крізь літа є неминучість розлук. Пам'ятаю троянди у косах, подарунок з тепла твоїх рук. Ті троянди червоні зів'яли, залишили лиш спогад іще. Пізня осінь в саду вже зів'яли пелюстки і сумних хризантем. Пізня осінь давно вже опали пелюстки і сумних хризантем. Я ще заспіваю пісню «Бурелом». Бурелом. Ще дві? Бурелом.